Гном Щедрість Лаури вирощую вперше. Мені подобається отакий колір. А, мені здається, у них такий пряний присмак, як у моїх улюблених без назви. Такі солодкі, м'ясисті, густенькі. Ну, ось такі. Навіть листя не попеклося. Кущики невеличкі. Ну, буквально сантиметрів сорок сорок п'ять. Можливо, через спеку, не знаю. Ну, ось такі. Врожайність гарна. Мені сподобалися. Так, ось ось ще на пасинку. Пасинок лежить. І на ньому ось такі гарнюнькі. Чотири кущика. До речі, ось цей кущик з великими плодами на пасинках, це був змерзлий. Змерз, відійшов з пасинків і ось, будь ласка, чудом.